День, тебе я точно не впізнаю, ніч. Несеш мені ключі до раю, я dark side, а ти
Дорогі глядачі, я щиро вітаю усіх з Днем Закоханих. Я бажаю вам кохати, бути коханими і завжди підтримувати, надихати, любити, оберігати одне одного і своє кохання.
Вітаю всіх! Це проєкт «Щаслива зірка». Тут ми говоримо про щастя, про зірок і сьогодні піднімемо тему кохання. Кожного року, кожної епохи люди складають нові пісні, нові твори про кохання. Але незмінним залишається одне – це почуття, яке відображає кохання. Це емоція, яку не передати нічим. Сьогодні у мене в студії про кохання буде говорити це Нечаєва Анастасія, заслужена артистка естрадного мистецтва України та викладачка вокалу. Вітаю!
Вітаю всіх глядачів, вітаю Наталю. Рада сьогодні знову зустрітися з тобою.
І перше питання, яке хочеться тобі поставити, про День закоханих. Тому що люди по-різному святкують це свято. Хтось його дійсно святкує, привертає до нього увагу, а в когось воно проходить ось так, повз. Як ти святкуєш чотирнадцяте лютого? І чи взагалі святкуєш?
Звичайно, святкую. Я ж дівчина, знаєш, така творча, романтична. І це ще один привід зробити гарний романтичний вечір, привід подарувати чоловіку гарні квіти своїй дружині. Тому я, я звичайно, святкую, я підтримую, я рахую, що це той день, коли люди, можливо, які там вже довгий період часу не створювали собі романтичної атмосфери, можуть цей день це зробити.
А от привідкрий завісу трішечки особистого. Який найромантичніший вчинок чи подарунок був присвячений тобі? Чи, можливо, ти робила щось таке романтичне, що запам'яталось?
Ой, таких моментів багато було. Що згадаю зараз? В першу чергу, це е, перший рік стосунків з моїм чоловіком. Е, він кожного місяця на дату нашого, типу, нашого дня, це був день, коли ми зрозуміли, що ми знайшли одне одного. Е, це було дев'ятнадцятого грудня, на той час День Святого Миколая, е, ще по старому календарю, коли ми святкували. От, і кожного місяця дев'ятнадцятого числа він дарував мені квіти, і ми ходили в якийсь гарний заклад, аби провести час в романтичній такій атмосфері. А саме на День закоханих був класний момент, коли, звичайно, я працювала в цей день, я пам'ятаю, я приїжджаю додому, а у мене, е, у мене таке гарне серце зі свічок, таке велике-велике, викладене на кухні, е, і гарний захід сонця з вікна, пам'ятаю, і гарні квіти. І, звичайно, це було дуже приємно, дуже неочікувано. Ось. А зазвичай Так як я творча і люблю це сама, так само з великим, з великим задоволенням і дуже відповідально, скажу так, підбираю подарунки, вибираю їх, обираю. Тому що е, мені завжди цікаво і приємно робити комусь приємно. Я завжди хочу знайти щось цікаве і особливе. І в перший рік особливо стосунків, знаєш, коли все так було романтично, я просто там кожного разу хотіла здивувати, шукала все якісь більш креативні якісь там е, подарунки і, звичайно, знаходила. У нас є і портрети, і альбоми, і, і мені е, стакани, і багато-багато всього, тому старалась, е, аби чоловік був задоволений. Я думаю, що в мене вийшло.
Ти людина творча і хочеться з тобою трішки пофантазувати. Уявімо, твій найкращий, е, найкраще побачення, найкращий вечір. Яким ти його уявляєш? Фантазуй по максимуму.
Знаєш, мені навіть не доводилося отак фантазувати. Сьогодні гарний привід це зробити. Не знаю, ну, все-таки це буде щось, якась, знаєш, така романтична атмосфера, можливо, навіть так, як в нас зараз в студії.
Ще свічки, так?
<laughs> Так, ем, це таке, знаєш, нелюдне місце обов'язково. Це має бути якась така більш інтимна атмосфера, в якій можна просто класно поспілкуватись, провести час в тиші, гарно, можливо, потанцювати романтичний повільний танець, чого я давно вже не робила.
Угу.
<laughs> Ось, тому, бачиш, мені багато чого не потрібно. Головне – увага, так як кожній жінці, дівчині потрібна увага, і це надихає і дає е, змогу рухатись далі. І стосунки будь-кого, мені здається, стають е, міцнішими, коли е, є такі гарні моменти, побачення.
Насправді романтика, вона ж в простих речах. Кожного ранку встати, поцілувати, принести хоча б одну квіточку чи на полі зірвати.
Так. <laughs>
І це вже романтика.
Так.
Тому варто не забувати про романтику і дарувати своїй половинці приємні відчуття.
Так, я з тих людей, що це дуже ціную. Мені теж от це приємно. Така маленька увага. Це не потрібно щось там дуже, знаєш, коштовне або нереальне. Але я рахую, що ось такий маленький приємний сюрприз може робити будь-яка людина кожного дня.
Ну що ж, далі поговоримо про творчість, ну, звісно, і про кохання. І скажи, яка пісня, на твою думку, з твого репертуару найбільше про кохання?
Так.
Вона передає ці почуття неймовірні. Чи, можливо, була написана після якоїсь історії кохання?
Ти знаєш, у мене є пісня, яка так і звучить «Закохалась». Вона не була написана під час там романтичної історії, вона була просто написана для мене, там мій текст. І текст я вже писала на музику. Колись в нас була команда, ми робили спільні проекти і ем, робили таку пісню, яка б була драйвова, танцювальна, легка для прослуховування. От. І ось народилась така пісня, як «Закохалась». Сьогодні, звичайно, я її обов'язково презентую, тому що, я думаю, вона так більш доцільна, навіть по назві, до Дня закоханих.
Угу.
А е, друга пісня – це пісня «Мен». Ця пісня народилась, коли я була в стосунках з своїм чоловіком. Це був такий перший період класний, коли, знаєш, такі емоції ще переповнюють, коли ти е, дійсно маєш багато енергії, наснаги, я не знаю. Я думаю, що цей період переживала кожна дівчина і кожен чоловік. І саме в цей період народилась пісня «Мен». Е, вона е, про чоловіка написана, про, про те, що е, чоловіки бувають різні, жінки теж, е, але вони одне одного мають знаходити і якось одне з одним, та знаходити спільну мову, можливо, колись поступатися чимось, але пісня про кохання і про чоловіків, справжніх чоловіків.
Отож, давай послухаємо твою пісню. Зроби нам тут такий творчий подарунок на День закоханих.
День, тебе я точно не впізнаю, ніч. Несеш мені ключі до раю, я dark side, а ти про почуття наш гай. Запишеш світ, розказує усім за баром, що ти мій зовсім незабаром, твій тайм-код відкриє без перешкод. Мен мій, пливи до мене тобі, світло зелене, я твоя, нехай дама пікова. Мен мій, пливи до мене човна, мені не треба, я твоя, нехай дама пікова. Мен мій, пливи до мене човна, мені не треба, я твоя, нехай дама пікова. Мій цілунок смаком аперолю ро, скриває всі твої паролі уночі, свої бажання прошепчи, таємні я, твоя єдина королева, ми перейдемо на вищий level, правила порушувати нам пора. Мен мій, пливи до мене тобі, світло зелене, я твоя, нехай дама пікова.
Мен мій, пливи до мене човна, мені не треба, я твоя, нехай дама пікова. Мен мій, пливи до мене човна, мені не треба, я твоя, нехай дама пікова. Карі очі, сміх дівочі, кажуть люди, на що той? Карі очі, сміх дівочі, кажуть люди, на що той? Карі злочин ми таємний від казкових, це мій бой. Карі очі, сміх дівочі, кажуть люди, на що той? Карі злочин ми таємний від казкових, це мій бой. Мен мій, пливи до мене човна, мені не треба, я твоя, нехай дама пікова. Мен мій, пливи до мене човна, мені не треба, я твоя, нехай дама пікова.
Дуже класна танцювальна пісня, і другий куплет мене вразив. Розкажи трішки детальніше про паролі щось там.
Дякую, Наталю. Так, знаєш, про що саме? Е, влучно ти запитала, тому що твій цілунок смаку аперолю розкриває всі мої паролі. Я думаю, що будь-яка дівчина, жінка має якісь певні паролі, і чоловіку потрібно знайти цей ключик до її серця. І тут саме про те, що чоловік, який вміє влучно знайти і підібрати ключик до серця її дівчини, вона зробить його самого щасливого в цьому житті. Мені здається, що коли жінка щаслива, задоволена, то і чоловік, звичайно, щасливий. Тому ось саме про це тут сказано в цих стрічках.
І давай, давай продовжимо тему стосунків, тему другої половинки.
<laughs>
Як ти вважаєш, наскільки важливо е, творчим людям, зіркам, тим, хто щось створює, пише, постійно в мистецтві мати другу половинку? Це допомагає в творчості чи інколи навпаки трішечки заважає?
Ну, кожному, напевно, по-різному, а ось особисто для мене це дуже важливо. І взагалі я рахую, що е, і якою б ти не була артисткою, де б тебе не було багато концертів, виступів, але, звичайно, хочеться прийти додому і, знаєш, просто розслабитись, обійняти свою кохану людину, просто подивитись якийсь фільм, трішки відпочити, відволіктись. Мені здається, що це дуже важливо. Е, тому що, щоб тебе хтось пожалів навіть, знаєш, інколи, коли щось не вдається, підтримав. От, тому я рахую, що це дуже важливо. Мені особисто це не заважає, тому що мій чоловік теж творча особистість, він телеведучий, і ми з ним часто в такому тандемі маємо виступи, також ще тато Андрія, Андрій Рудий і його тато, народний артист України Роман Рудий.
Угу.
Ми в такій команді, ми часто разом працюємо, відві-, співаємо, виступаємо, маємо виступи, концерти, тому у нас такий сімейний, сімейний тандем, сімейне таке творча, творча сім'я, можна сказати.
Угу.
І тому мені, мені, мені здається, що мені пощастило в цьому плані, тому що він як ніхто мене розуміє. Ось.
Ну, тобі пощастило. А як ти думаєш, краще вибирати другу половинку, якщо ти творча особистість, також із творчої галузі? Чи все ж таки, щоб інша половинка приходила і не знала твоїх всіх речей, які в тебе відбувалися на роботі?
Ой, чесно, я ніколи в житті не думала, що моя друга половинка буде теж творчою. От правда, ніколи я не могла навіть це подумати, тому що е, я завжди, знаєш, співала е, з дитинства самого. І у мене навіть, мені більше подобалися навіть хлопці з якоїсь іншої сфери. Я навіть не могла собі цього уявити.
Угу.
Інколи ми навіть коли збираємося, оце єдиний мінус, <laughs> тому що коли ми збираємося вдома, дві творчі особистості на один концерт, це трішки важко інколи буває, тому що це потрібно, знаєш, так поспішати обом, і інколи це затримує час. Але взагалі я рахую, що це не є проблемою. От, ось так.
Мгм. Ну що ж, продовжимо тему творчості і тему любові. Любов буває не лише до другої половинки. Перш за все, любов потрібно плекати до себе. На твою думку, наскільки важливо любити себе? І як не перейти оцю межу просто любові до себе і до егоїзму?
Так, це важливо, тому що людина, мені здається, яка не любить себе, ну як її може полюбити інша людина, так? Звичайно, багато до себе є питань, мені здається, ну я про себе скажу, в мене часто виникають до себе питання, претензії, е, от, але я намагаюся з цим якось боротися, тому що потрібно спочатку стосунки з собою там налагодити, і потім в тебе будуть ці стосунки клеїтись з іншими людьми. І тому мені здається, що потрібно е, знаходити себе, любити себе, цінувати себе, свій час, вчитись, принаймні, цього, це робити, тому що е, є досвід, і це все приходить з досвідом.
Угу.
Так само і в мене, е, ти там спочатку навчаєшся, витрачаєш свій час для того, щоб щось дізнатися, чогось навчитися, е, навчаєшся, а потім вже з часом ти починаєш так, ти цінуєш свій час, ти маєш зробити щось для себе. Нехай це буде щось так дуже трішки, але для себе, трішки відпочивати, вчитися.
Угу.
Я зараз намагаюся це робити, тому що я завжди дуже загружена роботою, що навіть в мене не вистачає інколи часу для творчості, тому Я прихильник того, щоб е, любити себе, піклуватися. Звичайно, як ти наголосила, що не переходити цю межу, тому що е, коли людина, знаєш, бути впевненою в собі і самовпевненою – це дві різні речі. Е, і бути впевненою – це класно. Тому що коли людина впевнена, вона, знаєш, від неї... Е, Так, так.
Може всі двері відкрити.
Вона може відкрити всі двері, вона... Це відчувається, відчувається.
Угу.
Це відразу такий, знаєш, авторитет, відразу захопленість цією людиною. Але коли людина самовпевнена, це дуже відштовхує, ну, особисто мене. Коли людина, знаєш, вже перебільшує, і це, тому потрібно трішки знаходити ці межі і дотримуватись. Так, моя думка така.
Давай нашим глядачам лайфхак від Анастасії Нечаєвої. Три речі, які потрібно зробити, щоб полюбити себе. Тому що дуже багато людей насправді не люблять себе. І треба е, щось зробити, якісь докласти зусилля, щоб все ж таки полюбити.
Угу.
Давай подумай, що б ти порадила?
Ну, якщо говорити про жінок чи в загальному, давай про жінок.
Так, давай про жінок.
Ну, я думаю, знаєте, по-перше, якщо від мене, мені впевненості надає і так, в собі, і взагалі гарного настрою, це коли я гарно виглядаю, правда.
Угу.
Мій одяг, для мене це важливо. Коли в мене гарний мейк, гарний одяг, відразу я себе починаю почувати впевнено. Ось так діє. І я так часто слідкую, що дійсно це впливає і діє на дівчат.
Угу.
Потім другий лайфхак – знаходити вільний час, щоб залишитися своїми думками наодинці, подумати, про, помріяти, помріяти.
Угу.
Знаходити час для того, щоб помріяти про щось ем, і визначити, да, свою ціль, до чого ти хочеш йти. А також, можливо, ще так само думати, щоб тобі в цей час було комфортно, ем, і було приємно і зручно, щоб це не викликало в тебе якихось незручностей. Тобто, що б ти не робила, тобі це має бути комфортно, зручно, природньо. Коли ти це робиш із кайфом, якусь роботу, це відразу додає впевненості в тому, що е, все добре. От. І м, якщо е, говорити про творчу сферу, про артистів, е, про мене, е, ну, напевно, е, впевненості так само додає е, відгуки <laughs> глядачів. Ну, це, звичайно, не від нас залежить, але це так само дуже важливо в нашій сфері. От, е, для того потрібно знаходити ключ до їхнього серця через пісню, можливо. Але ця пісня має мати, знаєш, душу, якусь думку. І коли воно заспівано з душею, і коли воно має, воно тоді відгукується, і відбувається цей енергетичний обмін, який необхідний і людям, і артисту, і це те, що тебе надихає, Надає тобі крила і надає тобі великого натхнення, так, і в майбутньому творити щось і робити нове.
Угу. От якраз ми перейдемо до твоєї пісні «Закохалася». Як казала знаменита Едіт Піаф, що пісні про кохання – це вірші, які нашіптують усьому світу. Дуже класний вислів. Я хочу, щоб ти трішечки розповіла про свою пісню «Закохалася», яку ти зараз виконаєш нам тут в студії.
Угу. Так.
Ну що ж, про що вона? Про любов, зрозуміло ж?
Так, ця пісня ось так відразу з, перш... з назви її можна зрозуміти, що закохалась. Це те почуття, коли більш про те, що коли ти закохалась, так? Коли от перші ось ці періоди, коли ти літаєш від щастя, про те, що поруч з тобою там я шаленію, поруч з тобою мені класно, поруч з тобою в мене гарні емоції, і про перші поцілунки, про перші дні, проведені разом, про, про проведений час. Вона така більш легка, про ці перші такі, знаєш, перший період закоханості, коли, коли от людина для людини, знаєш, готова виділити весь, весь свій час. От, коли от ці перші такі моменти, коли ти, ти з нею проводиш час, а тобі його мало, ти проводиш час, тобі ще мало, і тобі хочеться, знаєш, побути ще в цьому моменті якомога довше. От саме про це ця пісня, про почуття, взаємні почуття. От.
Ну що ж, перед тим, як ми поринемо в твою пісню, в ті емоції, які вона передає, декілька слів нашим глядачам якраз напередодні Дня всіх закоханих.
Дорогі глядачі, я щиро вітаю усіх з Днем Закоханих. Я бажаю вам кохати, бути коханими і завжди підтримувати, надихати, любити, оберігати одне одного і своє кохання. І, звичайно, від мене пісня «Закохалась» для вас.
Щаслива зірка, о, о. Ранкове сонце, у ліжку кава, ти біля мене, як я бажала, нестримний погляд, та мужнє тіло в твоїх обіймах, душа тремтіла, він гладить ніжно моє волосся, а я не вірю, що все збулося удвох з тобою. В обіймах ночі ми запалаєм. Я в тебе закохалась, я закохалась, і губ твоїх солодких ніжно торкалась, ту ніч незабутню нас доля звела, а пристрасть, а пристрасть між нами була. Я в тебе закохалась, я закохалась, і губ твоїх солодких ніжно торкалась, ту ніч незабутню нас доля звела, А пристрасть, а пристрасть між нами була. Поруч з тобою я шаленію, що відчуваєш, не розумію, але з тобою, немов у сні я своїм коханням тебе зігрію. Наш ніжний танець, яскраві зорі, ніч незабутня, звела з тобою ми наодинці, і я зізнаюсь, що закохалась. Я в тебе закохалась, я закохалась, і губ твоїх солодких ніжно торкалась, ту ніч незабутню нас доля звела, а пристрасть, а пристрасть між нами була. Я в тебе закохалась, я закохалась, і губ твоїх солодких ніжно торкалась, ту ніч незабутню нас доля звела, а пристрасть, а пристрасть між нами була.
Щаслива зірка, о, о.